На цьому занятті ми поговоримо про квадратичну функцію. Функція, яка називається квадратична, має ось таке рівняння, де коефіцієнти а, b і c числа, причому а не дорівнює нулю. Зрозуміла вимога, чому а не дорівнює нулю, бо інакше при а0 ось цього доданка не буде, і дана функція перетворюється в знайому вже нам лінійну функцію. Для того, щоб краще познайомитись з цією квадратичною функцією, давайте подивимось трішки на прикладі. Візьмемо так окремий такий випадок. Y дорівнює х квадраті, скажімо, додати 6х, додати 4. Справа в тому, що ідея побудови графіка даної функції полягає в тому, що ми зараз скористаємось уже знайомою нам функцією y дорівнює х квадраті і правилами паралельного перенесення графіка ось уподовж осі абсцис і уподовж осі ординат. Що це означає? Що нам необхідно праворуч записане рівняння подати ось в такому вигляді. І далі ми знаємо, що при паралельному перенесенні на m і на n, що робити з графіком. І так, маємо квадратний тричлен. Необхідно подати його у вигляді квадрату двочлену. Розмірковуємо таким чином. Ось оце є а квадраті. Ось оце наше 2аб. Ось оце наше b в квадраті. За формулою а квадрати додати 2аб додати b в квадраті, це дорівнює а додати b в квадраті. Якщо у нас х квадраті наше а в квадраті, і то першим доданком має тут стояти а, в нашому випадку х. Знак береться ось від цього доданка. Дивимось уважно ось на цей доданок. Це 2аб. Для того, щоб отримати АБ без двійки, нам необхідно ось тут поділити на двійку. 6х поділяємо на двійку, отримаємо 3х. Отже, наше 3х це є АБ. Але ми вже домовились, що А у нас х, значить Б у нас трійка. Закриваємо дужку, пишемо квадрат. Але якщо ми зараз розкриємо дужки, у нас не буде повного співпадіння з цим записом. У нас співпадуть тільки перші два доданки. А необхідно, щоб була повністю правильна рівність. Значить, що ми отримаємо? Давайте розкривати, ну, нібито розкривати дужки х квадраті. Ось, додати подвойний добуток 2 на х на 3, 6х. І третім доданком тут отримаємо додати 9. Але нам необхідно, щоб було додати 4. Значить, ми віднімаємо п'ятірку і все. Ми отримали що ось оця частина рівняння дорівнює ось оцій. І цей вигляд нам зручний для побудови графіка функції, базуючись на графіку функції вже відомому нам. Давайте згадаємо, значить, y дорівнює x квадраті, це знайома нам парабола. Вона має ось такий вигляд. Ось такий вигляд. Що, як впливає на графік ось оцей доданок? Це є паралельне перенесення графіка функції на 3 одиниці ліворуч, або можна сказати на мінус 3. Отже, 1, 2, 3, мінус 3, цей графік буде паралельно перенесено ось сюди. Мінус 5 – це паралельне перенесення на 5 одиниць вниз, або можна сказати на мінус 5 одиниць по осі ординат. Ось наше мінус 5, ось сюди. Отже, графік, який був первинний y дорівнює x квадраті, ми перенесли спочатку ліворуч, а потім вниз. Ось таким чином. Ось так виконується побудова графіка довільної функції. Єдине, на що варто зауважити, що в даному випадку зручно одразу знайти ось оці точки, це точки перетину графіка функції з віссю абсцис, або вони ж є абсциси цих точок є нулями функції. І також доречно знаходити точку перетину з віссю ОY. Давайте це зробимо зараз для даної функції. Для того, щоб знайти точку перетину з віссю ОY. Ще раз давайте зобразимо. Точка, в якій графік буде перетинати вісь ординат, ну, наприклад, ось ця, має дві координати. Перша координата х або абсциса, друга y або ордината. Якщо ця точка знаходиться на осі y, то абсциса в неї 0. От виходячи з цієї думки, ми знайдемо зараз другу координату. Ми в рівняння функції, в даному випадку зручніше сюди, підставимо замість х 0 і отримаємо y дорівнює 0 додати 0 додати 4, тобто 4. Значить, 4 – це є ордината точки перетину графіка даної функції з віссю ОY. Ну, нехай це вона тут і буде 4. Як знайти точки перетину з віссю ОХ? Щоб знайти точки перетину з віссю ОХ, необхідно прирівняти праву частину рівняння функції до нуля.
Запишемо за х. Х в квадраті додати 6х додати 4 дорівнює 0. Розв'язати це рівняння. Можливо, корені будуть зараз ірраціональні. 36 відняти 4 на 4 – 16 дорівнює 20. Так. Дискримінант, корінь з дискримінанту не добувається. Ну, нічого страшного. Х1 дорівнює мінус 6, мінус корінь з 20 можна одразу подати як 4 корінь з 4 на п'ятірку і корінь з четвірки добути. Отже, буде 2 кореня з 5. Поділити на 2. Виконаємо почленне ділення, отримаємо мінус 3 мінус корінь з 5. Другий корінь досить легко знайти, буде мінус 3 додати корінь з 5. Як бачимо, обидва корені від'ємні, але ми вже знаємо вершину. Вершина у нас даної параболи буде мінус 3, мінус 5. Ось вершина. Це означає, що десь отут мінус 3, десь отут мінус 5. Ось отут вершина параболи. І ми можемо зобразити графік цієї функції. При цьому ці точки, нулі функції у нас є мінус 3 мінус корінь із 5 і мінус 3 додати корінь із 5. Це абсциси точок перетину графіка функції з віссю ОХ. Дивлячись на цей графік, досить легко встановити будь-які властивості, які ми досліджуємо. Перше, наприклад, область визначення, як змінюється, які значення може набувати незалежна змінна. Очевидно, область визначення х належить R. Область значення, яких значень може набувати залежна змінна. Бачимо, нижче значення мінус 5, графіка немає. Це означає, що змінна y може набувати значення від мінус п'ятірки до плюс нескінченності. Тобто область значень y належить від мінус 5 до плюс нескінченності. Нулі. Нулі функції – це ось оці числа мінус 3 мінус корінь із 5 і мінус 3 додати корінь із 5. Проміжки знаку сталості. Де функція додатна? Функція додатна там, де графік функції знаходиться над віссю абсцис. Ось оця частина знаходиться над віссю абсцис. А на якому проміжку? Ось на оцьому. Отже, функція додатна від мінус нескінченності до мінус 3 мінус корінь із 5.
І об'єднати ось іще на цей проміжок. Частина графіка знаходиться над віссю абсцис, а це відбувається на цьому проміжку. Тобто об'єднати від мінус 3 додати корінь із 5 до плюс нескінченності. Ось на цьому проміжку, на цих двох проміжках функція додатна. Відповідно, від'ємна функція там, де графік знаходиться під віссю абсцис. Отже, якщо розглянути, де графік знаходиться під віссю абсцис, то можна сказати, що функція від'ємна від мінус 3 мінус корінь із 5 до мінус 3 додати корінь із 5. Ось на цьому проміжку. Монотонність. Дивлячись на графік, ми бачимо, ось тут іде спадання, а це частина осі від мінус нескінченності до мінус трійки. Ось отут іде зростання, а це від мінус трійки до плюс нескінченності. Найменше, найбільше значення, ну, очевидно, найменше значення функції мінус 5, найбільшого значення не існує, бо вітки параболи простягаються на нескінченність. Ось таким чином, за допомогою уже відомих паралельних перетворень, ми можемо насправді зобразити графік будь-якої довільної функції. Ну, давайте ще один приклад візьмемо. Нехай буде y дорівнює мінус 2х квадраті додати 8х. В даному випадку взагалі відсутній третій член цього тричлена так званого, ну він відсутній, бо він 0. Значить, маємо фактично двочлен. Але ідеологія все рівно ми будемо так же робити, як нібито у нас три доданка. І так, перше, що ми зробимо, зараз винесемо за дужки ось оцей множник мінус двійку. Y дорівнює мінус 2 виносимо за дужки, залишаємо х квадраті мінус 4х. А тепер спробуємо виділити квадрат двочлена. Маємо мінус 2 помножити х квадраті, це значить х, знак мінус. Ось тут поділяємо на двійку, отримуємо 2х. Значить, раз перший доданок у нас х, другий двійка в квадраті. Тепер розкриваємо нібито дужки, отримуємо х квадраті помножений на мінус 2, мінус 2х квадраті. Далі подвойний добуток буде мінус 4х і на мінус 2 8х. І останній доданок за формулою тут буде плюс 4. Помножити на мінус 2, це буде мінус 8. Мінус 8, але в нас нічого не було, значить необхідно додати плюс 8. Виходячи з цього, ми можемо сказати, що ось оця функція перетворилася, рівняння функції перетворилося в таке.
Ну, а тепер можна досить легко зобразити графік цієї функції. Значить, опять же, первинна парабола, яка була, вона мала ось такий графік. Але множення на двійку йде розтягнення подовж осі ординат. Мінус двійка – це симетричне перетворення, симетричне відображення відносно осі абсцис. Ось так. І далі будемо виконувати паралельне перенесення по осі абсцис на плюс двійку і по осі ординат на 8. Тобто наша ось оця парабола буде мати вершину ось в цій точці, і вона буде якось отак проходити. Так, це у нас точка 2. Ну, опять же, щоб правильно зобразити, бажано знайти точки перетину графіка з віссю ОY і з віссю ОХ. З віссю ОY замість х підставляємо 0, і ми отримаємо y дорівнює 0. Отже, ось через оцю точку проходить графік. Ну, другу координату можна, власне кажучи, знайти із міркувань симетрії. Якщо тут 2, то тут буде 4. А можна знайти, підставивши замість y 0 і розв'язавши ось таке рівняння. Звідси знайдемо х дорівнює 0, ну, відповідно, х дорівнює 4. Ось оце абсциси точок перетину графіку з віссю ОХ. З віссю ОХ. Власне кажучи, все. Єдине, що я хотів додати, якщо перетворити рівняння функції квадратичної в загальному вигляді, то ми отримаємо ось таке. Ось таке. І далі необхідно буде нам відняти b в квадраті, поділити на 4а і додати c. Таке перетворення дає можливість досить легко для будь-якої квадратичної функції знаходити вершину її графіка. Тобто вершина буде в даному випадку знаходитись як х дорівнює мінус, в даному випадку тут плюс необхідно лише, мінус b поділити на 2а. Ось отут плюс, це виходить з того, що ось отут плюс. Це х абсциса вершини, а ордината вершини знаходиться, якщо абсцису потім число підставити в рівняння функції замість змінної х. І ми досить легко зможемо знайти будь-яку вершину будь-якої квадратичної функції. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. До нових зустрічей. На все добре.